Невже ми теплими зустрінемо Христа? Невже в безпеці ми чекаємо цього часу? Невже душа, як каганці, пуста, З немудрими рівняєм долю нашу? Розбагатіли ми, не маємо нужди. Перенасищена служінь програма, про це колись лиш мріяли діди, страждаючи за віру у кайданах. Насмішки, грати і удар кнута. Терпіли все, не втратити б спасіння. А в нас немає часу для Христа. Невже потрібні церкві знов гоніння? Не думаю, бо нам же все одно, кому служити, кому вірити, ким жити. Наш човен тоне, і вже скоро дно, а ми продовжуємо без паніки грішити. Сьогодні ж ми не добрі і не злі, ми не холодні, але й не палаєм. Байдужі ми, безпечні і пусті, приспана совість вже не докоряє. Ми теплі, друзі, найстрашніший стан, в якому можуть бути християни. Це самовпевненість і це самообман, а гордість не дає цього збагнути. А Бог нас любить, любить і терпить, але прийде кінець його терпінню, а християнський дух спокійно спить. О, як же легко губимо спасіння. Не викинь, Боже, нас із уст своїх, сліпих і голих, вбогих і нужденних, дай нам вдягнутися з одеж Твоїх і збагати нас золотом священним. Ми хочем переможцями прийти. Дай мудрості і сили крокувати. Над нами грішними Ти змилуйся і прости. Крізь все життя нам поможи палати.